Вітаю, шановні колеги! У цей нелегкий час наш освітянський фронт тримає стрій. У літаках пасажирів інструктують. У надзвичайній ситуації дорослі одягають кисневу маску спочатку на себе і тільки потім на дитину, щоб мати можливість допомогти їй. Наші кисневі маски – це наша діяльність. Наразі працюю з учнями другого циклу навчання, а саме з третьокласниками та їх батьками. Разом ми синергетична команда, яка підсилює потенціал кожної особистості, моєї в тому числі. Сучасна освіта не однакова для всіх програма, яку завантажують у мозок, щоб дати однаковий мінімум знань. Це розвиток природних здібностей, вибір учня, його батьків, а також можливість максимально вигідно підготуватися до наступного циклу навчання, до успішної реалізації себе в майбутньому. Одним із ефективних інструментів навчання є індивідуальна освітня траєкторія. Це такий особистий шлях реалізації потенціалу кожного учня. Віднедавна цю ідею прописано для українських шкіл на законодавчому рівні. В ідеальному сценарії для кожної дитини потрібно, звичайно, створити її власний індивідуальний навчальний план. Багато перепон та викликів є на шляху до цього впровадження, але є можливість максимально наблизитися до цього задля створення успішної та незалежної особистості майбутнього. Бо, на жаль, сьогодні ми бачимо наскільки наслідки того, коли люди не мають власної думки, розуміння, що від них щось залежить, що вони можуть щось змінити. І навпаки, як в нашій країні вже чітко є розуміння, що все залежить від кожного з нас. Наразі Україна є вчителем для всього світу, яка несе мудрість, розсудливість, має потужний лідерський потенціал. Що ж таке лідерство? Лідерство – це спосіб організувати свій життєвий простір так, щоб у ньому хотілося жити і розвиватися не тільки тобі, але й іншим. Лідер – це людина, яка на даний момент вміє робити те, що й інші, але по-новому, ефективніше, якісніше, може навчити цього інших. Але насамперед потрібно стати лідером для самого себе, вміти керувати своїм власним життям. Адже ми та наші діти будуть після війни будувати нову країну, нове суспільство. Розкриття внутрішнього потенціалу своїх учнів реалізую в такій послідовності. Перша сходинка – це сприйняття себе як особистості, формування власної я-концепції, демонстрація знань, умінь, навичок оточуючим, вміння взаємодіяти з іншими, працювати в парах – це є другою сходинкою. На третій сходинці формування вміння працювати в команді, бути відповідальним за кінцевий результат, ефективно виконувати свою частину командної роботи. І найвищий рівень реалізації, на мою думку, це є соціальна активність. Яка б не була людина талановита, обдарована, але якщо вона не використовує це для покращення свого життя, життя рідних, друзів, міста, країни, планети, То ці божі дари просто намарні. А це може зробити лише свідома людина, наповнена та небайдужа, яка вміє працювати в команді, комунікувати, вміти критично мислити та створювати щось нове. Формула чотирьох К. Формую ці навички у своїх школярів через педагогіку партнерства, взаємодію та співпрацю з учнями та батьками через Google Classroom, електронні журнали та щоденники на платформі «Нові знання». Наприклад, пропоную батькам заповнити свідоцтво досягнень їхньої дитини, і тоді, коли виставляю свої помітки, маю змогу порівняти, обговорити розбіжності, врахувати їх бачення, спланувати подальшу індивідуальну роботу з дитиною. Постійний зворотній зв'язок тримаю через онлайн-консультації, хвилини довіри, батьківське онлайн-чаювання. Важливим акцентом у моїй діяльності є принцип проактивного лідерства, коли дитина бере на себе відповідальність за власний процес навчання. Ключові слова нашої класної родини «Чого б ти не навчався, навчаєшся для себе». Ще одне важливе вміння для дитини – це вміння ефективно спілкуватися, вміння слухати та говорити. Якщо сучасні діти вміють говорити, презентувати себе, то з умінням слухати, як вчитель-практик, я скажу, є велика проблема. Чути свого співрозмовника, поважати думку, яка відрізняється від твоєї, знаходити компроміси – це важлива складова роботи у парах, в команді. Працюємо в парах через навчальні діяльності, читання разом з другом, математика разом з другом, обмін думками, знаходимо компроміс. В команді через навчальні проєкти, командні квести. Під час онлайн-навчання це виконання завдань в Zoom, в